Ми створюємо посмішку мрії. Вітаю вас у мережі стоматологічних клінік L'dent у місті Львів. Наша клініка спеціалізується на ортодонтичному та гнатологічному лікуванні, а також надає усі базові стоматологічні послуги, такі як лікування зубів, відновлення зубів, імплантація, хірургічне лікування та дитяча стоматологія. Усі лікарі нашої клініки мають досвід роботи понад 10 років. L'dent, скажи це з посмішкою.